Вітаю, вельми шановне товариство. У нас є таке оновлення інформації, важливої інформації. У нас є дві маленьких котик і дівчинка, так, котрі дуже потребують родину. Так? І я це доношу, тому що вони живуть серед обставин людей, серед котрих вони жити не мають. Так? Є добрі люди, в тому числі я, котрі їм опікуються. Але це для них картина не ідеальна. Вони достойні кращого життя. Як ви бачите, так, дуже хлопчик, він дуже ласкавий, ручний, домашній варіант, але для тих, у кого є, напевно, змога уділяти увагу. Це або люди, котрі знаходяться вдома і хочуть дитину, її нянчити, бавити, або сім'я, так, коли хтось постійно є вдома. Дівчинка також дуже ручна, спокійна, гарна. Ви бачите, да, що хлопчик такий, у нього витягнута морда, як якийсь породістий орієнтальний кіт, і точечка на носі, і вуха такі смішні, дівчинка теж така плямиста, мила трьохцвітна. В ідеалі, якщо взяти їх двох одночасно в сім'ю, це вирішує питання цього їх розваги. Так? Це бонус, це плюс, тому що їх можна вдвох лишити, і вони там собі граються, так? І насолоджуються життям. Це ідеальний варіант, звісно, їх взяти в одну сім'ю. Ось, ну, в принципі, можна розглядати варіант і окремо, ну, але вони такі дуже такі нерозлучні і дружні. Тобто хлопчик білий, чорно-білий, дуже ласкавий, ручний, і дівчинка трьохцвітка, справжня така принцеса. Для тих, хто хоче гарно, якісно турбуватися і приділяти час. Тобто для таких, кому не потрібна іграшка, ні меблі, а для тих, кому потрібні діти, котрі вміють давати увагу, любити, якісно, якісне харчування, приділяння уваги, ігри, гарна сім'я. Тобто я шукаю батьків, да, з ким їм буде краще, ніж на волі. Тобто, щоб їм, да, в помешканні все це компенсувалося. Так, що вони в помешканні. Увагою, харчуванням, спокоєм і так далі. Тобто не всі люди можуть і давати, не у всіх людей є це, так? Їм навіть дітей не треба народжувати, так? І тварин так само. Не всі можуть і хочуть, і потребують мати тварин. Тільки для свідомих, так? Хто хоче свідомо давати увагу.